Пропоную вам послухати та за бажанням вивчити вірш Лариси Борисової «Меблів є у нас багато». Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо, щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. А зараз повторюйте за мною. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо. На столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Молодці! Повторіть, будь ласка, ще раз з батьками.